У четвер, шістнадцятого листопада, до Одеси прибув нещодавно призначений на посаду міністра закордонних справ Великої Британії екс-прем'єр-міністр Сполученого Королівства Девід Кемерон. Разом зі своїм колегою Дмитром Кулебою вони відвідали морський порт. Кулеба і Кемерон обговорили питання експорту зерна. Також британський гість наголосив, що його країна продовжить підтримувати Україну на шляху перемоги над Росією.
Hi everyone from Odessa. I'm here with uh, David Cameron. I really appreciate he, he, he paid his first visit here, and wait for more. More is to come in the U K-Ukrainian relation towards our victory.
I'm very proud to be here in Odessa on the Black Sea. It's so important what the Ukrainian Navy has accomplished, pushing back the Russians, opening this new sea lane. I'm proud that Britain is playing its part. We're going to continue to play our part. There's more to come.
Stay strong.
Також новий очільник М З С Великої Британії ознайомився із Одесою, зокрема побачив наслідки російських обстрілів у зоні ЮНЕСКО. Історико-топонімічна комісія при виконавчому комітеті Одеської міської ради рекомендувала залишити на місцях пам'ятники поетові Олександру Пушкіну та князю Михайлу Воронцову. Щодо пам'ятника поетові, то його рекомендовано залишити на місці, на Думській площі напроти будівлі мерії, через те, що він розташований на Приморському бульварі, на території об'єкта всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, тож є об'єктом всесвітньої спадщини і не підпадає під закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімів. Пам'ятник Воронцову комісія рекомендувала залишити на Соборній площі через виняткову мистецьку цінність. Утім, члени комісії вважають, що для державного реєстру слід трохи змінити назву пам'ятника, прибравши з неї слово «князю» та залишивши пам'ятник Воронцову. Також комісія рекомендує залишити на місці пам'ятник потьомкінцям. Комісія зазначила, що монумент на сьогодні вдало розташований у сквері на Митній площі та облагорожує не зовсім доглянутий куточок міста поблизу Деволанівського узвозу, який знаходиться у стані реконструкції. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді.